Отже, що це за така історія? Це буде у закритому телеграм-каналі. Я буду проводити ранкові медитації в ефірі ONLINE, напевно, о 8 ранку. Якщо ви не можете о 8, вам потрібно пізніше або раніше, то ви завжди зможете подивитися запис, тому що одразу ж після ефіру я буду зберігати цей запис і викладати у цей же телеграм-канал закритий. Тому, якщо у вас графік трішечки не стикається з 8 ранку, то ви можете зробити в інший час. Але я все ж таки раджу це робити саме в ефірі, саме ONLINE, тому що, знову ж таки, коли кілька людей, багато людей в одному енергополі в один час роблять певні практики, то це набагато потужніше, набагато енергійніше, резонанс енергії він набагато більший і більш глибинні процеси ми